Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в зомбі з Humans. І що тут вообще якісь бази строять, подивіться. Головне, щоб я не став зомбіком, та будь ласочка. Уф, одна хвилина остається, я нікуди не забрався. Так, тепер такий план. А потім можна прямо так. Да. І там отак. Отак. А, так, спамити не можна. Так, значить. Ну, я думаю, тут оставатися можна. Тут дивіться, яка стінка жорстка. Тільки я собі якусь тут платформу построю, щоб не впасти, якщо що. То якщо впаду, то це буде капець, я помру, мабуть. Ще такий заборчик, давай, давай, давай. Достроїмо. Будь ласка, все. А, ні. Ще таймера нема. Ну, хай факели такі будуть, я не знаю. Так, так. Все. Нормально. Та блін, я зомбі. <laughs> Ладно, я йду сам собі базу руйнувати. Ех, ладно, так. Бачу там челіка. О, чел, ти що тут робиш? Ти що не заховався? Ну все, тобі капець. Ней! Ой, він тікає, блін, надо було до нього забратись, мабуть. Так. Вот тут всякі ходять. О, -1 уже. Все. Так. Зриваємо тут. Навіщо ці блоки тут поставлені? Вони ж нічого не роблять. Вони геніуси. Вони нічого не держать, ці блоки. Так. О, оцю базу можна попробувати винести. Тут вже, типа, це. Може цю? Тут хтось може є? Ні, тут нікого немає. Блін. Хоча би провірив. Так. Валим, валим, валим. Так, головне, щоб це. Головне, щоб їхню базу зруйнували. Вот там моя база. Думаю, буду тут руйнувати десь. Все, давай. Взриваємося. Нормально. Навіщо тут стінку построїли? Капець. Капець. О, вже 10-12. Ну, хаманси. Хамани ці виграють, звісно, бо це люди, а це зомбі. Ну, типа, люди розумні. А тут ще одна така опора. Можна зруйнувати тут. Так. Ну, це, коротше, капець. Вони там позабиралися собі на свої хати і все, тусять там. Так, там точно вообще хтось є?
Ого, тут можна прямо так. Там що, нікого немає? Все зря робив? Блін, реально, мабуть, да, там нікого немає. Значить, цю бомбим. Так, паркур, паркур. Паркур зомбі. А можна тут пройти? Та дайте пройти, будь ласка. Хочу кудись всередину пройти і там підірвати. Або пробувати туди забратися аж. Пробуємо. Так. Так, а тут зруйновано. Може, так? Ні. Надо якось тут просто так взорвати. Так от. На, ву. Так, і там ще чуть-чуть це підірвати, і все. Це буде дуже круто. Так, 7. О, да, вони падають, вони падають. Є, вони впали, все. Валим до них. Будемо зараз їх ізбивати. О, там чел, да, все. Челик, пока. Куда ты карабкаешься? Иди сюда, чел. Так. <laughs> Не-не-не. Ай! Ого, він крутий. Ай, ну, блін. Не вспів. А як? Як його виграти? Не знав, що цим мечом можна збивати атаку. Капець. Так. Чого валим, валим. Де вони? Тут чел десь має ходити. Та блін, де? О, да, так це. Ні, це не останній. В смысле? Ще шість челіків пише. Де вони? Вони не підкреслюються. О! Знайшовся. Челік. Що в нього з ніком? Він палівний капець. Так. Ой, як він так манситься, капець. О, впав. <laughs> Круто. Давайте десь там, десь там. О, все. Але одна хвилина осталася. Там хтось був? А, ні, він, мабуть, закарабкався сюди. Цього чела ніхто не чіпає. Пропоную його зірвати. Так. Та блін, ну що ти робиш, зомбі? Ну ти геній. О, опа, опа. Підходимо до нього. Зараз бабахнеться. Так, давай, давай, давай. На, я перший забрав кіла, він просто так зорвався. Ну все, все, ми виграли. Ну, ладно, не виграли. 20 секунд, ми за 20 секунд нікого не вб'ємо. Ну тут чел в алмазі вообще, ви бачите, що це за чел жорсткий? Хто такий?
За ним, за ним. Так. Блін, не допригнув. Оу, блін, а він спригнув, можна було його, може, там зачепити. Ну да, ну це не чесно, ну зомбі ніколи не виграють. Це капець. <clears throat> Все, починаємо. Що робити? Так. Я буду всякими челіками хочу строїтись. <clears throat> О, щось вже тут починають. Так. Всі чомусь тут знову хочуть строїтись. Значить, я з вами. Так. Я тут таку платформочку собі построю, щоб можна було в них відбиватися. Так. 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 Тут уже чели кудись строять. Куди вони? Стоп. Так, і отак з'єднати їх. Щоб якщо що, типа це один стовбур поламався, нічого страшного не сталося. Дуже дивіться, які стінки роблять. Так. Значить, я прямо так буду. Дивись, ми якусь вообще халабуду робимо. Так. От тепер тут треба повище. І отак. Так, челік. Тепер так можна тут. Ой-ой, у мене 5 блоків. Так. Блін. Значить, тут достроїти так. Можна карабкатись вже вверх, там щось строїти, мабуть. Дивіться, який ми просто зробили круто. Що за імба? Так, отут. Ну, хай буде там стовп або. <laughs> Куди він впав? Ой, блін, блін, 3 хвилини, але ну я вспію, типа, вибратися. Та чели, ну мене спихнули, блін. Як мені тепер? Так. <clears throat> Все. Давай, все, так. Тепер куди тут строються, дивіться. Да чел, ну що ти робиш? О, привіт таки. Так. Можна якусь тут штуку строїти, типа. Так. Так, якусь платформочку строїмо, коротше. Але це вообще небезпечно, пацанчики, я валю від вас. По-перше, велика висота, по-друге, один стовбур, туди зомбі вибереться і зламає, вот, бачите? Все, це капець. Я думаю, десь тут треба строїтись. І багато таких штучок наробити, або навіть поменше десь.
Типа десь отут. Бо впадемо з висоти, розіб'ємо собі голову і все. Не виживемо. <laughs> Так. Факел десь тут ставимо. Все, нормально. Виживаємо тут. Так, у мене щось маску можна купити. Вайт один ендерперл. Ми могли, якщо що, це від них відбиватися. І все, я думаю. Ой, не відбиватися, а кинути його і залетіти на якусь там базу. Дивіться, там ще челіки строять базу якусь. Уф, це що таке? Подивіться, яка це імба вообще. Сюди можна блоки наставляти, але все, я вже нулік. Просто в мене нічого немає. Все, отут остаємося, я думаю, і все. Що можна даже, мабуть, вище, ну бо якщо вони на цю платформу заберуться, вони мене зачепуть. Якщо на ту платформу, я отут стану. Все. <laughs> Ну, коротше, ми проіграємо це вообще, ну це капець. Це у нас якась база. <laughs> Саша кудись строїться. <laughs> Він питається до мене злізти, чи що? А, ні, він просто на це зліз. Ой-о. Саша, якщо ця штука впаде сюди, по цій штуці можуть зомбіки забратись, геній. Да, руйнуй, руйнуй, все, хорош. Так. Челік ще щось робить. Так, от. Чел питається залізти. Тут якась у нас дирка. <laughs> Що це за подвал у нас? Там, дивіться. <clears throat> Тільки я не зомбі. У нас 21 людина, нормально. Ще круто. Так. О, там іще база, але я туди вже не буду. Бо це якийсь кекіш. Я просто попригаю отак. Все, останній раз пригаю, бо скучно. Ні, останній. Іще, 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 іще. Все, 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 а то зараз собі голову <laughs> розіб'ю. Все. Чел зі мною тут. Так, все. Є це. Є факел. Це нормально. І я не цей. Саме головне, що я не зомбік. Там якийсь чел зомбік. А я не зомбік. Ой! Чел впав, подивіться, скільки в нього сердечок залишилось. Капець. Ой, все, нам капець. Йо. Все, Саша, пока. Навіщо ви тут драбину построїли? Йо. Що, геніуси? Сюди зомбіки тут дирку проб'ють в цій стіні і сюди до нас заберуться. <laughs> Генії. Капець.
Саша, вали. Ей, що ти робиш? Що ти пихаєшся? Ой, чел, ти що? Не, не, не. Так. Поки що ходим, ходим, все нормально. Просто чел підірвався, питався підірвати цього чела. Капець він мансить, он три зомбіка не вбили. А Саша як відрегенився? У нього ж було дуже мало цих сердечок, це капець. <clears throat> Так. Що тут твориться? Йо, тут капець якийсь. Тут якісь чели. А, дивіться. Да, тут коли настає день, то все. Ми вже типа половину, мабуть, прожили чи ні. Чи тільки одну хвилину. Я не знаю. Так. Чели ще. Ли. А можна якось отак пригати і забратись туди чи ні? Капець. Не б'ються. Ой. А чо, коли я беру предмети, мене там на секунду зникає? То меч взяв. А, це зомбі! Зомбі! Ах ти крыс! No! Ах ти крыса! Куда ти забрався? Чел, я даже ендерперл накинув. Ля, він крыса, він такий крыса, прям крыса-крыса. Йо, це капець. Ой, блін, я впав. Валим. Прям настоящий крыса-крыса. <laughs> Так. Все, ну можна тут якось. Оу, так тут дирка. І граємо від першого лиця, як в Майнкрафт. Ти навіщо драбину зруйнував? Чи це ні? А, так тут можна. <laughs> Не геній. Так. От, челік. Давай, давай, давай. Все, пока! Все, він здох. Як? Чому, коли я падав там з висоти, то там в мене майже всі сердечки забрались? Все, мінус. О, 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 падає, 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 падає. А куда? Куда вони зникли? Куда? Все, просто впали челики. Опа, чел, привіт. Ну, ай, блін. Бронька кекішна. Ну все, блін. А як він захилився? Так. На. Та блін, а як? Капець.
А як їх побить? Де вони взагалі ходять тепер? Вони десь тут. Чо їх вже немає? Я хочу того броньки вбити. Чел підірвав просто цю штуку. Блін. <laughs> Опа, челік, челік. А вот вони. Вот. Задовбали, куди вони заховались? Нечесно. Привіт. Пендиш. Собі якийсь заєць і цей чел. Ще тут чел якийсь заховався. Прям біля спавну, так, значить, я отак зроблю. Все, чел, забирай кіл. А куди? Він геній. <laughs> Та вот тут броні ходить. Ждіть, може, я до нього добіжу. Як він хилиться? Блін, капець. Йо. Та, блін, дайте. От, а ні, це тот заєць. Вай. Виходимо із-за угла. І так, на, мінус заєць просто. Так. Та блін, тут іще. Це іще один заєць? Хто це такий? А, це якийсь чел. Капець. <clears throat> У нього якісь волоси білі, я подумав, що це сам заєць. Ми прокекали. Ми прокекали. <laughs> Йо. Ну, це капець. О, ми всі на цьому. Ну, значить, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Уау.